Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти всякий скверний, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючого смерті, ізбавляючи зціли рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Роберта, е, Даниїла, е, Ольгу, е, отця Стефана Зиновія, Галину, Захарія, Володимира, Ірину, Андрія, Галину, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, е, і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, е, Ігоря, Оксану, Олесю, е, Андрія, Ігоря, Владислава, Андрія, Ярославу, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юлію, е, Тараса, Галину, Петра, Василя, отця Стефана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Яну, Юрія, Людмилу, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, отця Василя, отця Симеона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Ігоря, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, Олега, Наталію, Оксану, Андрія, Оксану, Марка, Галину, Наталію, Юрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая Дмитра, Ольгу Миколая, отця Василя, Ярославу, Людмилу Антона, Людмилу Константина, Ольгу Марію, протоієрея Степана Петра, Лідію Петра, Ярославу, Богдана Христину, отця Степана Андрія, Дем'яна Ірину Марію, Романа Марію, Анну Віру, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту Віру, отця Степана Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Оксану, Андрія, Назарія, Валентину, отця Степана Олега, Ірину Марію, Йосифа Михайла, Соломію, Максима Ярину, Тараса Марію, Катерину, отця Степана, отця Василя, Ольгу Віктора, Руслана Софію, Івана Христину, Максима, Лілію Мілану, Оксану Владислава, воїна Миколая Миколая, Олексія Михайла Дмитра, отця Степана Ігоря Галину, Ореста Романа Андрія Володимира, Ірину, Владислава Анастасію, Олену Наталію, Ореста, Єву Володимира Ярослава, Анну Світлану, Ігоря Людмилу, Анну, Артура Іларіона, Мілану Вікторію, Ярослава Богдана Наталію, Любов, Любов, Богдана Данила, Іларіона, Лілію Катерину, Оксану, Олега Віто, Павла Наталію, В'ячеслава Марту, Анну Мар'яну Максима, Олега Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Галину, Йосифа, отця Степана Тетяну, Надію Олександра, Кристину, Кароліну Світлану, Галину Сергія, воїна Романа, воїна Тараса, Андрія, Андрія, Назара Анастасію, Світлану, Тетяну, Бориса, Андрія, і рабів Божих Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, і рабів Божих Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, Оксану, Андріана, Катерину, Анастасію, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Наталію, Ярославу, Марину, Любов, Романа, Любу Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, отця Стефана, Олександра, Михайла, Лесю, Світлану, Світлану, Віктора, Лідію, Галину, Інну, Вікторію, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, отця Стефана, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, Кіру, Макарія, Володимира, Ольгу, Іоанну, Оксану, Софію, Маркіяна, Віктора, Дмитра, Оксану, Павла, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдан, Олену, Тетяну, Юрія, Людмилу, Олександра, Артема, Ігоря, Оксану, Лілію, е, і рабів Божих, е, Євстахія, Ольгу, Віталія, Юрія, Надію, Анну, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анатолія, Зоряну, Ореста, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, і рабів Божих, Анну, Ір, Тетяну, Ірину, Павліну, Любомира, Ігоря, Іванко, Ярину, Вероніку, Любомира, Галину, Любомира, Галину, і рабів Божих Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марту, Ореста, Віталія, Валентину, Галину, Ігоря, Ольгу, Петра, Оксану, Марію, Юлію, Ігоря, воїна Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, Оксану, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Каріну, Симеона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яну, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, Михайла, Дмитра, Юрія, Богдана, Федота, Олексія, Михайла, отця Степана, Ігоря, Галину, Ореста, Романа, Андрія, Володимира, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анас, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Миколая, Дмитра, Єлизавету, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліанну, Яніса, Ольгу, Юрія, Оле, воїна Олега, Романа, Олега, Едуарда, Валентину, Філіпоса, Оксану, Ірину, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Дмитра, Романа, Ярославу, Романа, Мирославу, Христину і рабів Божих, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Віру, Мирона, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Лілію, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Михайла, отця Степана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, е, е, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Оксану, отця Миколая, Остапа, Михайла, Анастасію, Марію, Мирославу, Марію, Олега, Надію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, е, Миколая, Ірину, Олену, Юрія, Миколая, Володимира, Федору, і рабів Божих Тараса, Христину, Кароліну, Володимира, Любов, Юрія, Романа, Ірину, Ганну, Лію, Мію, Єву, Аліну, Юрія, Гордія, Анастасію, Наталію, Ксенію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра, Петра, Олену, Настю, Назара, Матфія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростиславу, Ольгу, Святославу, Мирославу, Святославу, Олену, Юлію, Богдану, Любов, Ігоря, Ірину, Володимира, Максима, Мію, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Єрему, Віталія, Сергія, Ірину, Мирославу, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Симеона, е, і рабів Божих, е, Протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івану, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Дмитра, Анну, Андрія, Юрія, Ілону, Руслану, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю, Ірину, Віру, Ореста, Анну, Оксану, Василя, Любу, і Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, о тілесну душевну немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєю, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвами ісцілихом смертю смерть умертви Ісусом робі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабів твоїх. І якоже посітили єси те, що Петрово єдиним словом гнав і огню неядима должника долу отпустив, і грішниці жені гріхов прощень дарував. Ти убо милося, Господи, кайся злобу чоловіческий призри на не і на рабів твоїх, і отжени одних главний болість, зависть життя, оту вари, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого днеї і часа, і од очезлих чоловік от біси полуденного всякої недуги і болізні, і отими огонь, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давиду глаголіше, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, Очисти від всякої беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, <clears throat> молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус ободендесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія ободендесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева, хотяще же проповідуйте глаголюше, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.